Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Привіт! Сьогодні я вас запрошую до міста, яке пронизане каналами, а основним видом транспорту є човни. Це місто часто називають Венецією, а так як воно знаходиться у нас, в Україні, тому це українська Венеція. Тож, Вилкове.
Феєрія мандрів хобі і майбуття, феєрія мандрів сенс твого життя, феєрія мандрів дивний цей світ, феєрія мандрів життя одне, живи.
Дунай! Жабку зловив.
Спогади приємні лишаються і мрії потаємні збуваються нарешті, розумієш істину буття, і стане у нагоді феєрія, феєрія, феєрія мандрів.
Саме тут закінчуються всі дороги. Просто на березі Дунаю, окрай міста Вилкове, розташований комплекс зеленого туризму «Пелікан». Це основна база туроператора «Вилкове Пелікан Тур». Моє авто зупиняється біля причалу. На мене вже чекає пан Михайло. На території комплексу є обладнана набережна та внутрішнє зариблене
О, добрий день, добрий день,
Доброго
озеро.
вітаю.
дня, Ігоре. Добрались ви до нас на кінець-то?
Так, так, ми заїхали, здається, дороги всі закінчилися.
Уже немає ніяких доріг. Вашого стального коня в паркінг, а далі будуть працювати ті коні, які бігають по воді або на лодці.
Та, та я з великим задоволенням залишу і далі тільки по воді. Супер.
Так, так, дійсно.
Все, Дунай!
Навколо дивовижна природа дельти Дунаю, масові скупчення водоплавних птахів, безліч катерів різних розмірів. Загальна атмосфера в повітрі дає надію, що подорож буде незабутньою. Але спочатку треба поселитися. Біля котеджів мене зустрічають домашні качки та гуси. Я ж не втрачаю надію побачити пеліканів, що живуть в цьому краї. Вся територія бази з квітниками, чагарниками та деревами, доглянутий природний газон, де можна ходити, садові лавки, пляжні лежаки. Пан Михайло запропонував мені котедж «Пелікан Сіті» з видом на Дунай з одного боку та проточним озером з іншого. В озері близько десяти видів риби. Ось я уже в затишному чотирьохмісному дерев'яному будиночку. Чудовий форпост, щоб розпочати свої вилковські мандри.
Вилкове було засноване десь триста років тому у тому місці, де Дунай впадає в Чорне море. Скажіть, будь ласка, пане Михайло, скільки зараз до моря?
А зараз до моря значно-значно більше. До моря зараз біля двадцяти кілометрів. Тобто за цих триста років море відсунулося на цих двадцять кілометрів.
Тобто не Вилкове відсунулось, а море.
Вилкове стоїть на місці, а море відступило, давши місце для створення нової дельти в цьому районі.
Мені пощастило, пан Михайло пообіцяв показати справжню місцеву риболовлю сітками, але катер прибуде дещо пізніше, тому маю можливість прогулятися містом.
І Вилкове то дійсно є країна островців, вона все...
Після знищення Запорізької Січі селяни і козаки ховалися в плавнях гирла Дунаю. Місце обрали на материковій частині на низьких наносних берегах, тому сильні вітри і паводки затоплювали її водою. Для підняття і зміцнення місця під будинки й городи брали ґрунт тут же, прокопуючи навколо захоплених ділянок канали і єрики. Вони стали також кордоном між земельними ділянками господарів і проходами й укриттям для човнів. Спільно з природними протоками дельти рукотворні канали утворили єдину водну систему каналів і єриків міста Вилкове. За іншою версією, в тисяча сімсот сорок шостому році прийшли російські розкольники, які тікали від релігійних переслідувань. Вони принесли у цей край свої старовинні ікони, написані на липових дошках. Тому й назвали цих людей липовани.
Молодые парочки целоваться любят липованочки.
Від причалу ми відпливаємо на рибний промисел на швидкісному катері. За штурвалом син пана Михайла Олексій. Рибне різноманіття тут велике. Взагалі фауна риб нараховує дев'яносто видів, які належать до тридцяти родин. Усі сім видів європейських осетрових, знаменитий дунайський оселедець, короп, сом, щука, судак. Є тут і білуга, до речі, найбільша серед риб, що мешкають в прісних водоймах. У Вилковому майже в кожній сім'ї є рибалка. Чоловіки ловлять рибу, виїжджаючи на Дунай або на острови. Рибу в основному відправляють на продаж в Одесу, а місцеві жителі від того мають свій прибуток. Ось так природа подбала про своїх мешканців. Феєрична нагода склалася і у мене. Я знайомлюся з двома місцевими рибалками. Вони саме розпочинають закидати сітку, тільки вдумайтеся, довжиною чотириста метрів.
Снимай. Твоє. Моє вітання. Привіт.
А яку рибку будемо ловити?
Будем ловить карпа, судачка, сомика.
Докидавши сітку майже до берега, я вирішив не чекати довгих годин до підняття сітки і вирушаю далі за враженнями.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
До нас знову приєднується пан Михайло. Попереду один із місцевих островів. У Вилковому є свої давні традиції. Це яскравий колоритний край.
Добрий день! Скажіть, а у вас вино є?
Є!
О!
Загалом можна сказати, що це місто рибалок і виноробів.
От рядом нас гостинний господар запрошує подивитися, як облаштована його садиба.
Для
Ми, ми підійшли до винарки.
Виноделия.
Приємний знайомий запах винарки, приємні знайомі аромати.
До того ж місцеві жителі мають гарний врожай інших фруктів – винограду, яблук, груші, кавунів, айви.
Ще зелений.
Вот груша, вот видите, растет.
А питна вода у вас звідки?
С Дуная отстаиваем и пьем. А то я, я ложу еще кремний.
Це гарбуз! Нічого собі гарбузяка. У вас доньки є, щоб комусь винести?
А ще варто спробувати місцевий виноград Новак. Він абсолютно унікальний.
В десятом году было наводнение у нас.
Більше такого сорту ніде не знайдете, щоб зростав на мулі й воді.
Большая вода была, до августа месяца. Виноград наш заболел. Хватило воды много. И в одиннадцатом году виноград был слабый. А в этом году, в двенадцатом, виноград очень хорош.
Виноград Новак є унікальним. Такого ви не знайдете ніде, адже росте він на болотистих місцях, таких як Дельта Дунаю. Якщо цей виноград перенести та посадити в іншому місці, то не буде того запаху і того смаку.
З винограду роблять чудове червоне вино. Вино недороге і смачне, але є і свої недоліки. Трохи перебравши, маєш усі шанси впасти в канал. Ага, знайдуть тебе потім аж у Румунії. Та це місцевий жарт. Кажуть, що справжній чоловік з Вилкового, навіть трохи перебравши вина, хитається тільки взад-вперед, а не вправо-вліво, ну щоб не впасти в канал.
Смачне молоде вино. До речі, вино зберігається один рік, його завжди треба пити молодим. Тому приїжджайте швидше до Вилкового, щоб скуштувати те вино, яке зробив я. Так.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Змінивши швидкісний катер на більш просторий і великий, ми вирушаємо на смачну колоритну зустріч із місцевими мешканцями та з їхньою незрівняною кухнею. Гостинна господиня садиби Тетяна Яківна зустрічає нас на причалі із тутешнім гуртом в традиційних липованських костюмах.
Доброго дня! Приезда, мои дорогие.
Проскакивай, наверное, туда, я за ним.
Здоровенькі Приездом, приездом! Милости просим. И милости просим к нам на уху, на стаканчик вина, к нашему шалашу.
Душа цього краю – пісня, запальна і лірична, ноги самі просяться танцювати.
Рыба икрою очи знаменит, мостики и елики, зеленые скверики, в лодке на работу рыбачок спешит. Кладочки и церкви, пляжи и острова, и ныряет здорово шальная детвора.
Тетяна Яківна запрошує нас до столу. На самісінькому березі щедрий стіл. Дунайський оселедчик копчений, засолений, запашна аджика, баклажани, перці, огірочки, кабачки, фрукти. І, безумовно, все місцеве, оригінальне. Ось він, вилковський борщ, не з м'ясом, а з рибою.
О, дякую.
Короп до нього смажиться за спеціальним рецептом, ну і вино.
За ліпованок, які вміють гарно цілуватися.
О!
А ще тушена картопля із судаком.
Жаркое с рыбой.
Судаком так.
Да.
О, дякую.
Перець фарширований, теж рибою. Назва острівної садиби музею Квакенбург зрозуміла на усіх мовах.
К этому перчику как раз у вас маленькая, слабенькая.
Серед старого саду є тут все, що необхідно для організованого відпочинку та виїзних корпоративних заходів на природі.
В цьому місці пограничний е, Кілійський рукав розділяється на два рукави – на Очаковський і на Старостамбульський.
Тобто така собі вилочка, і від цієї вилочки пішла назва Вилкове.
Вилкове. Так, дійсно, назва досить прозаїчна, але цікава.
За Вилкове.
Десерти смачного фіточаю, духмяного меду, винограду та яблук ми вже куштували на катері, прогулюючись центральною водяною вулицею по містечку. Є в місті три церкви, дві належать старообрядникам, одна – українським православним. Вилкове справді можна назвати українською Венецією, адже, як і в італійському варіанті, тут також усе місто пронизане каналами, а основним видом транспорту, як і сто років тому, є човни.
Важко повірити, але понад чотириста років тому тут була морська затока. Але завдяки активному утворенню дельти Дунаю вік міста практично збігається з віком дельти. В старій частині міста вулиці утворюють канали, які тутешні називають єриками. Практично біля кожного будинку стоять човни, більшість яких мають традиційний вигляд. Але іноді трапляються і нові екземпляри, а деяким потрібен терміновий ремонт. Є тут і гаражі для човнів. Тротуарами виступають покладені на підвищення дві дошки на берегах каналів. Незважаючи на рукотворність каналів, вода в них є проточною. Це запобігає утворенню інфекцій та смороду. Єрики тут бувають як вузькі, так і досить широкі. На човнах тут плавають від малого до старого, як чоловіки, так і жінки. На березі Дунаю стоїть пам'ятник засновникам міста, православним старообрядцям. В самому місті городів нема, будинки розташовані дуже близько один до одного, а людські господарства розкидані на численних островах в дельті Дунаю. На багатьох острівних господарствах люди проживають майже постійно.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Лови, оп, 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 оп.
Ми не стали чекати, поки будуть витягувати сітку із Дунаю, і вирішили наловити риби власними силами у тому ж озері, яке розташоване біля мого житла.
Ой, хорошо. Розлови, оп, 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 оп.
І ось коробчик! Безумовно, мені хотілося вполювати осетра, але короп теж гарна риба для юшки.
Yes. Ха-ха. Ла-ла-ла-ла. Сюди, іди сюди. А? Коробчик який. Десь півтора кілограма. Гарна риболовля у Вилковому. Приїжджайте і теж ловіть. Зараз будемо готувати липованську юшку.
З місцевою липованкою Тетяною на самісінькому березі Дунаю ми беремося за справу. Липованська юшка відрізняється від класичної тим, що до неї додається дуже багато різних овочів – морква, помідори, перець, цибуля. І найголовніше, все це нарізаємо великими шматками.
Видишь, как она бурлит?
А!
Рыбу.
Окей. Оп, на одну порцію досить.
Выдержишь? Да.
Беремося за соус із часником та петрушкою.
Мішати?
Да, конечно, нужно вымешать. Хорошо-хорошо вымешивать. Так же сам, как ты делал. Скажи, что вкусно, нет? Сам факт в ухе, то, что мы добавляем чеснок. Уже готово.
Супер, ти гарно, ти гарно приготувала липованську юшку. Але спочатку треба їсти рибку. Пригощайтеся, смачного.
Зранку ми вирушаємо у мандри до Чорного моря. Подорож унікальна тим, що шлях проходить по Дунайському біосферному заповіднику.
Катер повертає до невеличкого зарічку вглиб місцевих джунглів. Флора в заповіднику нараховує близько дев'ятсот п'ятдесяти видів рослин. Багато видів занесені до Червоної книги України. В заповіднику знаходяться найбільші в Україні зарослі водяного горіха плаваючого та меч трави болотної. Від побаченого виникає відчуття, що тут ніколи нікого не бувало. А ще тут просто кишить жабами, озерними та їстівними. Є і звичайна квакша та дунайський тритон.
Жабку зловив, але треба її відпустити, бо, можливо, це принцеса.
Взагалі ж, за кількістю видів фауни дельта Дунаю є чи не найбагатшим місцем у сучасній Європі.
Це сальвінія, водяний папоротник. До речі, входить до Червоної книги. Ще один представник Червоної книги – водяний горіх.
Це одне із лакомств місцевих жителів. Люди е, осінню, коли в жовтні вони вже зріли бувають, їх збирають, є спеціальні знаряддя для збору цих горіхів, відварюють, і це дуже-дуже цікава річ. Ми...
Але треба обережно, бо тут є такі шпичаки, щоб не вколотися. Можна з'їсти.
Вражаюче. І найчисленнішою та найважливішою групою є птахи. Серед зареєстрованих на заповідній території двохсот п'ятдесяти семи видів птахів сорок чотири занесено до Європейського червоного списку та Червоної книги України. Особливо велике природоохоронне значення має передній край дельти, де безперервно відбуваються інтенсивні процеси дельтоутворення.
Це дійсно останні метри Дунаю, далі Чорне море. А зліва сторож Дунаю, пелікан. В даному випадку ми маємо справу з пеліканом кучерявим.
У заповіднику нерідкі кормові зграї рожевого пелікану, що налічують до кількох сотень птахів. В останні роки відмічені поодинокі спроби гніздування цього птаха на території заповідника. Трапляється і кучерявий пелікан. Його єдине в межах України місце гніздування розташоване в південній частині озера.
Дунай – ріка особлива, вона не така, як усі. І навіть її довжина вимірюється не з витоку, а з моря. Це успадковано від древніх греків. Ось він, ось він, нульовий кілометр Дунаю. Дунай!
Плавні заповідника мають виключне значення для гніздування малого баклана. Його колонії тут є найбільшими в Україні. Нам пощастило. Вітер загнав із моря солену воду у рукав річки. Завдяки цьому відбулося велике скупчення риби. Це зібрало біля трьох тисяч бакланів в одному місці. Такого видовища я ніколи не бачив.
Цю щучку зловив не я, я її підібрав, а зловив її баклан, заковтнув, і ще багато риби він е- зловив. Але коли ми його злякали, він не зміг від нас тікати, не зміг летіти, тому він просто відригнув щучку і ще двох карасиків і полетів. А чайки потім збирають таку рибку і їдять. Ми теж віддамо чайкам. Ага, немає.
Тисячі бакланів піднімаються в небо, але хай вибачають, потурбували ми їх тільки заради зйомки. Я ж відчуваю гордість, подорожуючи заповідними місцями моєї України. Яка вона красива, яка різнобарвна. Де б я не мандрував, я завжди відкриваю свою батьківщину для себе по-новому. Я знайомлюся з нею знову і знову, і вона не перестає мене чарувати магією рідної землі. Я люблю тебе, моя земле!
Це дельта Дунаю. Щороку Дунай виносить в море мільйони тонн мулу. Таким чином, Європа дарує Україні свою частинку землі. І щороку територія України збільшується. Це нова українська земля, це Європа. А ви заплануйте для себе нову подорож, щоб відкрити для себе нові куточки нашої рідної України. Слава Україні!
Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.